Це війна на знищення української культури. Росіяни цілеспрямовано атакують культурні об'єкти, викрадають українських дітей, вивозять цінності з музеїв, спалюють українські книги, завозять своїх учителів, змінюють підручники в школах на окупованих територіях, переслідують і вбивають діячів культури. Їхня мета – знищити українців як націю. Російська агресія проти української культури та народу триває сотні років. Це війна на знищення нашої ідентичності. Це війна проти самого факту нашого існування як окремого культурного простору. Рафаель Лемкін – той, хто дав цьому явищу ім'я. Ще у 1943 році він увів у міжнародне право поняття «геноцид», і він першим окреслив те, що українці переживають уже не одне століття – знищення ідентичності, мови, традицій, історичної пам'яті.